Водичка, Іванку, правда, що тепла? Е, коби твоя мамка жила, то би краще тебе вимила, як ми. Ти скоро до Палагні підеш у старості, будеш мати свою жінку.
Нате ручничок та файно повтираймо Іванка. Бо Іванко вже се збирає у файну дорогу, та йде.
Іванко йде у старості до Палагночки, Митя файно Іванка.
О, о, так, повитираємо, файно його вдінемо зараз. Іде до Палагні, будуть собі файно жити, до нас у гості прийдуть. О, так.
Іде.
Возлюбив сам небе і питався Василя по мені. Алелуя. Алелуя. На лице співай царство істини ради і кротості, і правди.